Роботи тут не початий край, але дещо можна сказати вже зараз.
Так, судячи з усього, ці хлопці приїхали разом з пані Звєрєвою, а ті троє зустріли їх вогнем.
Чисельна перевага була на боці нападників, але снайпер зрівняв шанси.
До речі, у снайпера знайшли посвідчення. Майор Потапенко з головуправління. Що він тут робив? Потапенко майже 2 роки працював на Звєрєву. Останнім часом між ними часто виникали конфлікти.
Це перевірена інформація?
Так, він був у розробці у нас. А де Звєрєва? Працюйте, далі я сам.